Так, з нами на зв'язку є уже Дмитро Снєгирьов, воєнний експерт, співголова «Права справа», громадський активіст. Пане Дмитре, вітаємо в нашому етері.
Добрий вечір. Слава Україні.
Добрий вечір. Пане Дмитре, скажіть, яка ситуація зараз на фронті, тому що дехто все ж таки, от, ну, багато хто очікує, що українська армія буде контрнаступати, але принаймні те, що я читав, що все ж таки окупаційні війська теж загальмували, тобто нема такого просування, нема великих якихось у них здобутків. Розкажіть, що зараз нам очікувати найближчими днями, бо ж багато ще говорили, що треба боятися так 24 серпня, бо, можливо, рашисти будуть робити великий обстріл нашої держави.
Давайте почнемо з 24 серпня. Рашистів боятися не треба. Шостий місяць війни, вже сьомий місяць війни, 80% української території контролюється ЗСУ. Як ви слушно зауважили, наступ росіян, він фактично призупинений на всіх ділянках. Є тактичні успіхи, часткові, власне, на Донецькому напрямку і на Миколаївському, але наразі просунення російських окупаційних військ, воно, ну, скажімо так, унеможливлено внаслідок контратак з боку ЗСУ. Перекинуто додаткові тактичні резерви і, відповідно, запрацювала ствольна артилерія, мовиться про натівські зразки. Себто просування і в районі Піски, і в районі Авдіївки, воно фактично наразі призупинено. Донецький напрямок традиційно залишається одним з найбільш гарячих. Як я вже сказав, це, власне, напрямок Авдіївки, Піски, відповідно, намагаються прорвати передмістя Соледара і Бахмута. Саме ці райони є найбільш, скажімо так, вирогідними в найближчі 2 дні в моменті спроб російських окупаційних військ продавити українську оборону. Разом з тим варто і зазначити, що росіяни спробували, скажімо так, активізувати наступ з Харківського напрямку. Це про те, що ми неодноразово говорили. Це Славянськ-Барвінкове і, відповідно, вихід зі сторони Ізюма. Наразі, знов-таки, активне просування російських військ призупинено. Але разом з тим я хотів би зауважити, що, власне, є певні повідомлення з боку офіційних осіб, зокрема очільника Луганської облдержадміністрації, які говорять, ну, скажімо, про певну тенденційність висвітлення ситуації. Справа в тім, що буквально сьогодні всі українські ЗМІ повідомили про 5 танкових атак на позиції ЗСУ на території Луганської області. Натомість Ті мапи театру військових дій, які наводять західні експерти, які всі бажаючі можуть бачити в режимі онлайн, показують, що Луганська область, на жаль, є повністю окупована. Тому, відповідно, ця розбіжність інформації, вона, на мою думку, в режимі єдиного телемарафону чи то єдиного мовника, вона недопустима. Має бути чітка позиція, яка би унеможливила проведення інформаційних операцій російських військ. Мовиться про власне розбіжність поданні інформації. Що стосується Херсонського напрямку, ну, Донецький ми більш-менш прокоментували, Херсонський напрямок. Окупанти намагаються відсунути Збройні сили України на відстань, яку би не дозволяла ЗСУ тримати під вогневим контролем логістичну складову. Мовиться, власне, про Антонівський автомобільний і залізничний міст і, відповідно, міст через Каховську ГЕС. Це основне завдання окупаційної армії. Наразі, якщо ЗСУ вдасться втримати позиції, а все говорить про це, тоді фактично угрупування ворога, яке знаходиться на правому березі Дніпра, опиняється в тактичному оточенні. Мовиться про те, що вони будуть позбавлені можливості проведення ротації, підвезення БК і паливно-мастильних матеріалів. Відповідно, незважаючи на чисельність угрупування, наявність певної кількості бронетехніки за різними оцінками від 400 до 600 одиниць, угрупування опиниться перед питанням, що заправляти нема чим, і, відповідно, стріляти так само немає чим. І два виходи: або вплав форсувати Дніпро, або, відповідно, організовано здаватися в полон ЗСУ. Що стосується можливих провокацій, про які ви говорили. Ну, розглядається декілька варіантів. Це, власне, мовиться про саме ракетний терор з боку окупантів. Не випадково, згідно останнього повідомлення Генштаба ЗСУ, збільшена кількість носіїв оперативних тактичних ракет «Калібр», мовиться, власне, в акваторії Чорного моря до 5. Це небезпечна тенденція. Друге, власне, перекидання відповідно оперативно-тактичних комплексів Російської Федерації на території Республіки Білорусь. Тут мовиться про те, що на вже відомому аеродромі Зябрівка, де, власне, періодично росіяни кидають недопалки, наразі зосереджена, власне, С-300, які модернізовані, модифіковані для нанесення ракетного ураження по наземних цілях.
дальність ураження від 100 до 200 кілометрів. І відповідно свого часу Путін заявляв про можливість передислокації чи то передачі Білорусі оперативно-тактичних комплексів «Іскандер». Оце найбільш небезпечно. Власне, мовиться про те, що є дві модифікації «Іскандер». І тут питання, які передадуть. Якщо мовиться про «Іскандер-Е», це експортний варіант, то там дальність ураження до 280-300 кілометрів. Це обумовлено міжнародними договорами про заборону розповсюдження окремих видів озброєння. Якщо ж передадуть базовий для окупаційних, мовиться, Збройних сил Російської Федерації варіант «Іскандер-М», то там до 500 кілометрів. Тобто можемо говорити про те, що деякі області, так більша частина областей України, будуть знаходитися потенційно в зоні ураження. Можливо, ураження, я не закликаю там панікувати, робити якісь попередні висновки, але менше з тим, можливо ракетне ураження з боку, власне, з території Республіки Білорусь. І ще один небезпечний сценарій, мовиться про дискредитацію України на міжнародній арені, який може відбутися 24 числа. Права справа повідомляла про те, що окупанти планують підірвати будівлю суду в окупованому Маріуполі, де має проходити так званий відкритий судовий процес над захопленими в полон бійцями полку Азов. Ми повідомляли про те, що плануються два варіанти. Власне, ракетний обстріл з використанням оперативно-тактичних ракет «Точка У» і, відповідно, безпосередньо підрив будівлі на місці з використанням вибухового пристрою. Власне, Головне управління розвідки Міністерства оборони України після оприлюднення цієї інформації через 2 дні підтвердило її на офіційному сайті. Тобто я не виключаю, що от подібним сценарієм, який буде фактичною калькою подій в Оленівці, вони спробують, скажімо, представити Україну як країну-терорист і дискредитувати, власне, нашу країну на міжнародній арені в моменті невибіркового використання високоточної зброї. Це А. Друге, підняти питання щодо знов-таки ліквідації бійців полку Азов і внести це як елемент інформаційного розбрату всередину самої країни, ну і відповідно використати це як важіль інформаційно-політичного тиску на керівництво країни. І не випадково, власне, після того, як ми 17 числа опублікували, дали на загал цю інформацію в етерах загальнонаціонального телеканалу, Російська сторона задіяла декілька інформаційних заходів, це так звані відволікання уваги на негідний об'єкт, тобто переключання уваги на інформаційний привід з того інформаційного приводу, який несе потенційну загрозу для них. Спочатку ви повідомляли, що 19-го має статися ледь не техногенна катастрофа на Запорізькій АЕС, цього, слава Богу, не сталося. Ну а потім відповідно вже повідомлення про підрив автомобіля російської цієї хвойди Дугіної, де знов-таки сьогодні ФСБ вже повідомила про так званий український слід. Тому 24 числа, шановні брати і сестри, я закликаю, будьте обережні, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Це стосується не тільки, власне, 24 числа. Що стосується загальної ситуації на фронті, то її можна характеризувати, власне, висловлюваннями британської розвідки, які заявили про те, що у російської сторони наразі немає оперативного резерву для просунення вглиб української території. Тобто мовиться виключно про тактичні наступи і локальні успіхи на певних ділянках фронту. Тому коли вам будуть вкидати знов напередодні чи в День незалежності інформації про якісь успіхи окупантів, це відверта дезінформація, яка має на меті знов посіяти елемент недовіру до Збройних сил України. Варто зауважити, що до дії, власне, руху спротиву на окупованих територіях, за інформацією «Права справа» було нанесено вогневе ураження, власне, по казармах ПВК «Вагнер». За офіційною інформацією української сторони, яка була підтверджена, власне, російськими окупантами, загинуло до 100 осіб особового складу. Це і 200, і 300. Тобто можемо сказати про те, що незважаючи на шалений терор з боку окупантів на сході України, яка вважалася ледь не проросійською територією, триває опір окупантам, причому більш ніж результативний. Тобто палають склади, вибухають казарми не тільки на Херсонщині, але й відповідно на Луганщині і Донеччині.
Дякуємо вам, пане Дмитре, за цю інформацію, за ці коментарі.
Дякую вам.
Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, Дмитро Снєгирьов, воєнний експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа», громадський активіст в ефірі Громадського інтерактивного. На все добре, тримаємось.
Дякую.